Чому медицина і ГНМ дивляться на симптом по-різному? Коли ми чуємо слово "симптом", більшість одразу думає: це треба прибрати. Але медицина і германська нова медицина бачать це по-різному. У класичній медицині симптом – це поломка, збій, помилка, яку треба лікувати. У ГНМ це фаза відновлення, коли тіло вже вирішило конфлікт і тепер очищається або ремонтує тканини. Наприклад, біль у горлі після сварки – це не хвороба, а відновлення слизової, ну, після емоційної неможливості висловитися. Температура не ворог, а знак, що тіло відновлює саме зараз баланс. Тому головне питання не як прибрати симптом, а що саме моє тіло щойно вирішило. Якщо хочете навчитися читати цю мову тіла, напишіть мені в особисті повідомлення, ну або запишіться на розбір саме вашої ситуації. Будьте здорові, слухайте своє тіло, а якщо потрібен перекладач, я поруч.